От, е, моя така вступна тема на десять хвилин, тому, е, знаєте, я довго думала, як би так от за десять хвилин сказати про те, що я роблю дуже довго. От, е, і сподіваюся, що в мене це вийде. От, е, я не маю конфлікту інтересів по цій доповіді. Отже, з системним підхідом в лікуванні болю конкретніше я займаюся всю своє професійне життя, починаючи з одинадцятого року, коли було зроблено це фото, і коли я тоді працювала в одній з перших служб гострого болю в Україні. Але не тільки про службу гострого болю, а про те, що ми тоді приймали участь у е, багатоцентровому дослідженні, яке досліджувало, як болить у пацієнтів після операції. Воно триває і досі, до речі, якщо є люди, які зацікавлені, ця платформа PainOut, вона існує, і там можна долучитися своїм центром, в тому числі, але вони вже опублікували цілий ряд досліджень і показали на ста шістдесяти тисячах пацієнта, пацієнтів за ці роки, що контроль болю є досі недостатнім приблизно у сорока двох відсотків пацієнтів. От, ну і відповідно, вони, як і більшість спільнот, рекомендують саме системний підхід. Чому? Бо пацієнт з болем, який знаходиться в нашій складній системі охорони здоров'я, він, на жаль, дуже часто десь губиться. Та? Він залишається на один з болем. Це, ви бачите картину, це, це мені вона дуже так імпонує, бо це художниця, яка мала хронічний біль і малювала свої емоції. І ви бачите, що вона дивиться на світ, який яскравий, сонячний, але з темної кімнати, в якій є там якісь листочки, на якісь, на яких написано, що її не чують і не розуміють. От, і вона навіть за ґратами знаходиться. Тому, на жаль, наш пацієнт часто опиняється в такій е, теж е, самотності, е, коли ми робимо складні операції, коли ми застосовуємо складні технології, в великих командах працюємо. Ми дійсно робимо великі речі, але часто про маленькі речі ми можемо забувати. Це не моя, не тільки моє враження, це дані доказові, і внизу є лінк, на який можна почитати більше. Відсутність системного підходу призводить до великої варіабельності практики, і ми це можемо бачити, хтось щось одне призначив, хтось інше, збільшення використання опіоїдів, недостатнього контролю болю та низької задоволеності пацієнтів.
Е, стандартизовані алгоритми. Да, і я тут просто наведу декілька досліджень, які мені припали, і я хотіла з вами поділитися, щоб показати, що це дійсно працює. Так? Це не тільки наше враження, не тільки ми віримо в це, воно дійсно доведено працює. Це дослідження п'ятнадцятого року, коли запровадили в лікарні, ну, можливо, воно не дуже добре, але е, там ви можете сфотографувати та подивитись його детальніше, воно є в вільному доступі. Е, коли запровадили ось такий алгоритмічний підхід до оцінки та лікування болю. Е, коли, наприклад, спершу ти питаєш, оцінюєш біль у пацієнта, далі питаєш, чи пацієнта задоволює рівень знеболення, і далі, там, залежно від алгоритму, дієш. Е, також був алгоритм, як саме оцінювати біль. Там прописано, що оціні біль за ваш, і там, якщо менше трьох, то окей, якщо більше трьох, то роби те-то і те-то. Та, ну, тобто, здавалось би, дуже елементарні речі, але це призвело до того, що тривалість перебування в інтенсивній терапії знизилась, інтенсивність болю у пацієнтів з порушеною свідомістю, а це стосувалося саме пацієнтів з порушеною свідомістю, зменшилась і знизилась тривалість штучної вентиляції та тривалість перебування у інтенсивній терапії. Медичні сестри, да, ми е, на них, мабуть, маємо дуже сильно в цьому плані е, розраховувати, але так, на жаль, є не всюди. От, і е, інше дослідження, яке показує, що коли медичні сестри ініціюють протокол лікування болю та є в складі служби гострого болю, це теж працює. Е, і це дослідження, коли впровадили на Emergency Department протокол, який робила медсестра, дійсно покращував кількість пацієнтів, які отримували знеболення, і кращу адекватність дозування, менше час до знеболення, та служби гострого болю, про які вже буде детальніше казати Андрій Миколайович, але є останні двадцять четвертий рік дослідження, які показують, що вони теж працюють і вони теж ефективні як один з компонентів системного підходу. Які ж саме інтервенції впливають? І тут мені дуже так відгукнулося таке цікаве дослідження. Воно, до речі, було досить давно, у дві тисячі третьому році в Сполучених Штатах Америки. Цікаво, що воно включило двісті тридцять три лікарні. І дизайном дослідження було просто надати шаблони протоколів, сопів, алгоритмів, листів оцінки болю, веб-ресурс для навчання і консультативна підтримка. Тобто, по суті, ну, як на мене, це досить просто зробити і в Україні в тому числі. І це надали в двісті тридцять три лікарні та оцінювали потім, як вони, як змінилися їх процеси. Та це в тому числі про якість медичної допомоги, але тут стосувалося конкретно лікування болю. Структура, процеси, оцінка болю, да, призначення лікування болю і результати пацієнтів до та через шість, дванадцять місяців після впровадження.
Ну і цікаво, що майже всі такі компоненти, тобто наявність стандартів, вже затверджених локальних, наявність там процедур для спеціальних технік знеболення, певні цифри, да, тобто у вас є інформація, значить ви оцінюєте, як ви працюєте, вимірювання болю, задоволення пацієнтів, освіта персоналу, все це покращилось достовірно навіть за ці короткий час, всього за дванадцять місяців. Знеболення, результати пацієнтів в цьому дослідженні не були, ну, принаймні достовірних змін не було знайдено, на це є пояснення, там, які можна почитати в оригінальному дослідженні, але так чи інакше, такі, така коротка і проста інтервенція, вона показала те, що якщо дати це, є висока ймовірність, що лікарні будуть це використовувати, а значить якість болю, якість лікування болю теж буде покращуватися. Щодо хронічного болю та системного підходу, теж маємо дані про те, що протоколи та клінічні маршрути працюють. Так, це зазвичай вже мультидисциплінарні протоколи або певні координовані програми. Вони дійсно е, дозволяють покращити якість життя пацієнтів і е, знижувати інтенсивність болю. Це вже такий систематичний огляд е, рекомендує такі підходи. Е, ну і е, різні інші дослідження, на основі яких складений цей систематичний огляд. Клінічні маршрути також підвищують задоволення пацієнтів та знижують витрати на лікування. Замість висновків я хотіла навести вам рекомендації, вже такі як консенсуси, гайдлайни, так, щодо лікування гострого болю, щодо використання опіоїдів та щодо лікування хронічного болю. Всі вони підтверджують, що необхідний організаційні, організаційні та системні заходи, чіткі протоколи, командний підхід, і вони є критичними для того, щоб рекомендації, які є, вони дійсно працювали, а не залишалися на папері. На папері. От, і е, щодо хронічного болю так само мультидисциплінарні протоколи працюють. І, е, знову ж таки, я думаю, ви про це вже говорили за ці два дня конференції, але зараз ми працюємо і майже вже, мабуть, закінчили. Андрій Миколайович керує нашою робочою групою щодо лікування хронічного болю у поранених. І не тільки. Отже, ну, такі ідеї, та, як впроваджувати системний підхід, це, мабуть, робити, робити щось. Я сподіваюся, що в цій аудиторії є люди, які готові за це взятися, є люди, які вже це роблять. Це створювати стандарти на рівні країни, на рівні своєї лікарні, на рівні свого відділення, незалежно так, кожен рівень, він є важливим. Е, освічувати колег, знову ж таки, це можуть бути колеги інших спеціальностей, це можуть бути молодші е, лікарі або медсестри. Впроваджувати те, що ви створили, мабуть, більш скучна, але не менш важлива робота, і контролювати, як воно впроваджується. Скоріше за все, десь будуть проблеми, десь будуть прогалини, щось, можливо, треба міняти, але це дуже важливо робити, переглядати та планувати щось наступне, що не було перекрито в першому підході. Це такий з варіантів, да, як це можна робити. От, е, просто беручи рекомендації проспекту і викладаючи їх в таблицю, зараз штучний інтелект цьому може допомогти. Ну і я сподіваюся, що е, аудиторія буде приймати активну участь в цьому впровадженні системного підходу в Україні і в майбутньому або вже приймає участь. Дякую вам.